Шановні, зараз ми з вами поговоримо про шахрайські схеми з державною програмою компенсації за зруйноване війною житло. Ну, я посміхнувся на слові "шахрайські схеми", хоча насправді не смішно, тому що держава виділяє гроші на те, щоб допомогти тим, хто цього потребує. А навколо цього всього, наскільки я зрозумів, вже купа різних присмокталося негарних людей, які розуміють, як це використати з користю для себе. Навіщо всі ці розмови на такі подібні теми? Ну, щоб мінімізувати наслідки від внутрішніх руйнувань, що означатиме те, що більше наших з вами грошей і ресурсів будуть спрямовані саме на оборону країни, а не на якісь імітації цього процесу. До речі, ось ці активи спрямовані і ресурси, спрямовані на оборону країни, включають в себе, наприклад, і захист критичної інфраструктури, тих же трансформаторів, до прикладу, і розподільчих вузлів, на правильні фортифікації для військових, на якісні укриття. До речі, от є в вашому районі якісне укриття? На зв'язку з нами Марія Горбань, журналістка, розслідувач NGL Media. Пані Марії, вітаю в ефірі.
Вітаю, Дмитро.
Ви препарували ось цю тему, так, використання державних грошей за програмою компенсації. І що вас найбільше здивувало в цій історії?
Найбільше мене, ну, можливо, не зовсім здивувало, але це той факт, в якому б я, напевно, хотіла помилитися, це те, що в більшості випадків порушення стосувалися місцевих посадовців і членів комісії, які призначають компенсацію. Я поясню точніше, чим саме ми займалися. Ми проаналізували рішення судового реєстру стосовно кримінальних проваджень, які вже наявні за програмою «єВідновлення». Ми їх умовно поділили на якісь типові порушення, і, власне, ми побачили, що в половині випадків це посадовці, інколи це посадовці, які не є членами комісії, в змові з членами комісії, інколи це члени комісії, і саме там йдеться про найбільші порушення, найбільші ймовірні зловживання на мільйони гривень.
Розкажіть нам, як працюють ось ці схеми з виведення державних грошей на зовсім інші цілі, скажімо так, а не на компенсації за зруйноване війною житло.
Ну, є кілька варіантів. Ми в матеріалі їх поділили на перше, це брехня в заявці, це коли люди, яких житло постраждало, вони дописують додаткові пошкодження, вони вказують щось, чого не було. У нас був такий випадок, що ми побачили, що зараз, до прикладу, пенсіонер з Харківщини, він сам доруйнував свій будинок для того, щоб будинок визнали зруйнованим, він отримав житловий сертифікат, за нього придбав житло. Так само це дописування на Запоріжжі, в Запорізькій області є кримінальне провадження стосовно людей, які вказували в заявках пошкодження, але дату пошкоджень вони вказували, наприклад, в ці дні, коли обстрілів не було, тому зараз їх перевіряє поліція. Друге – це зловживання з сертифікатами на покупку нового житла. Це відбувається, коли в людини повністю зруйноване житло, і держава після перевірки, після визначення вартості за спеціальною системою призначає певну суму житлового сертифікату, і за нього людина, чиє житло постраждало, може придбати житло. Там є один нюанс, який полягає в тому, що якщо вартість житла, яке ви хочете придбати, більша, ви можете докласти свої кошти, можете об'єднати сертифікати, але якщо вартість менша, різницю вам не повернуть. Її можуть повернути лише з виплачених Росією репарацій. Люди вважають почасти таку норму не надто справедливою, і таким чином вони вже при угоді, при купівлі-продажу, вони завищують вартість житла, а потім вже різницю в готівці між продавцем і покупцем переводять там чи в готівку, чи в ще щось. Ми знайшли кілька таких кримінальних проваджень, однак я маю зазначити, що зі свого досвіду, з попереднього спілкування з людьми, особливо з деокупованих громад, так ці історії, вони далеко не поодинокі. Хтось це засуджує, хтось вважає це справедливим, але ну, кримінальне провадження можливо тут тільки у випадку, якщо це помітив фінансовий моніторинг банку, як підозрілі транзакції, власне, таким чином це вдалося виявити. Ну і третє, це вже певні змови з комісією, де і дописують пошкодження, і визнають будинки непридатними для життя, хоча вони придатні. І, тобто, ще різні маніпуляції пов'язані, власне, з роботою комісії, які би мали обстежувати нерухомість, яка пошкоджена або зруйнована, і, власне, відповідно до своїх повноважень, того, що вони мають робити, визначати суму пошкоджень.
Слухайте, але це не така проста справа, так, оформлення цієї заявки на компенсацію за пошкоджене в результаті війни житло. Наскільки мені відомо, ось ті комісії, які працювали, наприклад, на Київщині в 2022 році, Це лише початковий етап всього цього процесу, тому що потім треба проводити комплексну експертизу на цей момент, і у багатьох людей, там ті, хто там вже своїми силами відновили своє житло, вони вже не можуть, наскільки мені відомо, претендувати на якісь компенсації, чи не так?
Так. Власне так, закон про єВідновлення, він почав діяти тільки наприкінці весни 2023 року. До того це були інші різні програми. Там є, і тому вони зараховують тільки те, що було от вже на момент програми. Там, якщо це було там, умовно, благодійними організаціями покрито, якщо це своїми коштами, то воно теж, наскільки мені відомо, не підпадає, або це дуже важко доводити. Але те, про що ви кажете, про те, що треба зробити повну перевірку, має бути спеціальний будівельний експерт, щоб встановити пошкодження, їхню природу, від чого вони з'явилися. Це теж насправді дуже сильна проблема. І ця проблема – це теж одна з причин, чому можуть бути певні зловживання, тому що уявимо невеличку громаду на деокупованій Харківщині, де члени комісії – це мешканці, ну, це члени селищної ради, місцевого самоврядування, це небагато людей. І чи є серед них будівельні експерти, або чи є люди, які можуть фахово це оцінити. Якщо таких людей немає, то, відповідно, комісія просить людину самостійно провести оцінку майна, пошкоджень, що і не дешево, і людина, ну і немає охочих людей насправді їхати кудись далеко, там, в той район, якщо це десь далеко від міста, щоб провести це. Інколи, ну, таких експертів просто немає, що дуже ускладнює сам процес отримання компенсації.
А існують прецеденти, коли розглядаються якісь кримінальні провадження, в яких підозрюється, ну, там певна змова з відповідними посадовцями?
Звісно, це далеко не єдине кримінальне провадження. З тих кримінальних проваджень, які зараз, ухвали, з яких зараз доступні в судовому реєстрі, це половина з усіх випадків. Найяскравіший приклад, він досить відомий, це справа так званих королів Ізюма. Це стосувалося першого заступника міського голови Ізюма, ще кількох посадовців та інших членів комісії. Вони, за версією слідства, зробили цілу систему по тому, як можна наживатися на програмі «єВідновлення». У них був свій чат, який, як розповідав головний поліцейський області, чат називався «Королі Ізюма», де вони це все проговорювали. І Як вважає поліція, Стрельник і компанія, його співучасники, вони шукали по всьому Ізюмському району житло, яке або не постраждало від війни, або постраждало, і вони там могли його чи перекупити, чи домовитися з власниками, яке і визнавали ці будинки непридатними для життя і, відповідно, зруйнованими. Після цього людина отримувала житловий сертифікат, купувала житло, інколи за завищеною вартістю. Таке житло теж підшукували в Ізюмському районі, і там далі вже за готівку вибирали, що можна, що не можна. Наскільки я пам'ятаю, то за версією слідства, по одній з таких схем, там навіть фігурувала бабуся дружини Стрельника, яка продала нібито за житловий сертифікат, нібито за зруйноване житло свій будинок. Вони там поділили кошти, Стрельник купив собі нову машину. Зараз йому вже вручена підозра, справа слухається в суді, йому загрожує від 8 до 12 років за ґратами.
А взагалі, як працює зараз система єВідновлення, так? От на тлі всіх цих історій, чи продовжує держава виплачувати компенсації, що вам відомо? Які б ви рекомендації зараз надали людям для того, щоб все відбувало, ну, одним словом, щоб ті люди, які справді постраждали, отримали ці компенсації?
Ну, насправді справді дуже впирається в те, чи є кошти на виплати компенсацій, інколи на це доводиться чекати. Є проблеми з подачею документів. При підготовці цього матеріалу ми спілкувалися, наприклад, з організацією «Схід СОС». Вони регулярно консультують людей для того, щоб вони правильно подали документи, щоб в них все добре пройшло, щоб їхні заявки прийняли. І, ну, тобто це за можливості звертатися до фахівців, оскільки комісія за регламентом протоколи засідань, на яких вони розглядають, що підходить, що не підходить, вони не викладають, вони лише дають рішення. Якщо у вас щось неправильно, то можна з самого початку починати, тому звертатись до юристів. І друге, з того, що відомо мені, ну, не в процесі підготовки цього матеріалу, а загалом з цієї проблеми, оскільки я вже давно досліджую цю тему, це те, що в людей не оформлене право власності на нерухомість, в якій вони проживають, або це було давно оформлено ще до того, як ці дані синхронізувалися з реєстром речових прав на нерухоме майно онлайн, тому оновити, слідкувати за документами – такі рекомендації.
А скажіть, гроші виділяються з центрального бюджету чи тут і гроші місцевих громад? Я до чого запитую? Судячи з масштабів дорожнього будівництва, в принципі, гроші б мали б бути у місцевих громад, мені здається.
Якщо я не помиляюся, то це кошти, які виділяються з державного бюджету, але точно відповісти не можу. Мені здається, що левова частка – це державний бюджет.
І що вам відомо про те, як працюють експертизи? Тому що мені здається, що це ж суттєва частина всього цього процесу, так, це отримання відповідних експертиз. А наскільки це, по-перше, якісно відбувається, а по-друге, наскільки це от такий саме корупціогенний момент в усьому цьому ланцюжку?
Угу. Ну, насправді все впирається в фаховість і доброчесність комісії, тому що це основна проблема. Ми спілкувалися з членкинею комісії Запорізької міської, яка розглядається суто по пошкодженому майну, не зруйнованому. І її обрали за квотою громадського сектору. Вона нам розповідала, що на початку це був значний супротив, їм не хотіли давати документи показувати, решта комісії, не хотіли давати нічого перевіряти. Ну і друге, це фаховість комісії, щоб провести адекватну експертизу, щоб подивитися, що стіна там вона не просто там тріщина, а те, що це може зашкодувати, що це може бути небезпечно далі там щось шпаклювати зверху, якщо, ну, повністю тріснутий будинок. Тут і не в кожній громаді є люди, які це можуть адекватно оцінити. Тому ми тут впираємося в те, що це може бути з одного боку просто нефахово, з іншого боку так корупційно, коли хтось когось попросив, і про це теж є кримінальні провадження. Один з прикладів – це про комісію, про членів комісії в Куп'янську. Там зараз є кримінальне провадження, поліція досліджує кілька об'єктів. І стосовно членів комісії, правоохоронці припускають, що ці люди взагалі не приїжджали на те, щоб перевіряти місця пошкоджень, що вони, ну, просто писали, як думали, що, ну, не лише створює корупційні ризики на те, що люди, хтось отримає значно більшу компенсацію, а й те, що хтось може її не отримати.
Марія, а взагалі про які гроші йдеться, коли ми говоримо про програму «єВідновлення»? Судячи з тих справ, які ви розглядали, у вас є уявлення, наскільки це великі гроші, які зараз держава продовжує виділяти як допомогу людям, які постраждали?
Ну, станом на початок осені ми відправляли запит, всього виплатили компенсації на 52 мільярди гривень. Це величезна сума, але це насправді покриває лише, ну, невелику частину з того, скільки ще буде потрібно, щоб відновити все пошкоджене війною житло. Більшість коштів це понад 40 мільйонів це за зруйноване житло і 10 мільярдів, і 10 мільярдів це за пошкоджене, яке можна відновити, це незначний ремонт, це там вікна, стіни, ось таке. Це, ну, це велика сума, але це насправді мізер з того, що нам ще доведеться вкласти.
А існують обмеження по регіонах, скажімо, тому що, на жаль, війна триває, і, на жаль, інтенсивних обстрілів зазнають багато громад, а деякі з цих обстрілів в районі бойових дій є просто ніщівними.
Угу.
Тобто, який сенс вкладати? Я думаю, що людям просто надати потрібно якісь можливості переїхати вглиб України, але не витрачати гроші на те, що може бути вже сьогодні ввечері чи завтра зруйноване. Чи існує така диференціація?
Звісно, ви можете отримати, якщо йдеться про зруйноване житло, то ви отримуєте житловий сертифікат, за який ви можете придбати житло будь-де в Україні. І те саме, ну, тобто, ви можете ці кошти використати будь-де. Але, ну, була проблема, яка частково вирішується з тим, як цим людям призначити компенсацію, якщо є, ну, якщо це зона бойових дій. Хто приїде і перевірить, оцінить стан житла. І зараз влада розширила те, що в зоні бойових дій це можна там чи з допомогою фото-відео, чи з допомогою якихось супутникових знімків, якщо житло зруйноване, що можна буде надати, але це теж досить корупційно, оскільки інколи експерти на місці не можуть повністю адекватно це оцінити. Ну і проблема залишається і в тому, що люди, чиє житло в окупації знищене чи навіть не знищене, але до нього доступу немає, такі люди компенсації не отримують.
А Марія, скажіть, а програма поширюється на зруйноване або пошкоджене житло в тилових областях України в результаті прильотів російських дронів чи ракет?
Так, вона поширюється. Це, ну от, ми бачили, що є комісії буквально в кожному місті, вони там збираються там після обстрілів і проводять засідання, вивчають пошкодження, призначають суму компенсацій. Так, вони працюють і в тилу.
Ну і наші от фінальні рекомендації для людей, які хочуть отримати компенсації, це не вигадувати якихось додаткових пошкоджень, так?
Так, тому що за умови, якщо добре працює комісія, це легко помітити. Наша експертка, яка працює в такій комісії, вона наводила конкретні приклади. В неї були випадки, коли після прильоту дописали там залетілі шпалери, сантехніку, кахлі, але нічого з цього не було на фотографіях. Вони приїхали на місце, вони подивилися і зрозуміли, що це все прибирали раніше, там були голі стіни, там почали робити ремонт. І мешканці цієї квартири просто хотіли собі проспонсорувати ремонт, якщо можна так сказати. За умови, якщо комісія працює дуже добре, це зробити важко. І потім,
Зрозуміло. Тут ну, якби так, звертатись до сумління, мабуть, потрібно. Ось, і говорити про те, що гроші, які використані там на якісь фіктивні пошкодження, так, можливо, просто не дістануться тим людям, які по-справжньому постраждали і потребують ремонту, відновлення свого житла.
звісно.
Марія Горбань з нами була на зв'язку, журналістка-розслідувачка NGL Media. Пані Марія, дякую дуже. Послухаємо новини.